Вітаю вас! Мене звуть Ольга Глодан, я експертка із просування в соціальних мережах, а саме Instagram, Facebook та TikTok. У мене більше 4 років практичного досвіду, а також власна агенція з просування експертів та магазинів як на українському ринку, так і закордонному. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна розрахувати рекламний бюджет і спрогнозувати собі ті чи інші результати на певний період, в даному випадку це буде місяць. Ми з вами розглянемо в таблиці, і також кожен із вас може забрати цю таблицю для того, щоб прорахувати, що можете отримати ви. Насправді я дуже рада, що ви зацікавилися таким важливим моментом, а саме підрахунком своїх коштів, а також можливістю прогнозування того, що ви хочете отримати за допомогою таргетованої реклами. Тож не будемо багато говорити, приступаємо до нашої таблиці, і я розповім вам, що означає кожна клітинка, для того, щоб ви собі могли зробити копію і попробувати, що можете отримати ви та спрогнозувати свої перші результати. Ми бачимо перед собою ось таку таблицю, в якій у нас наведені такі показники, як середній чек, собівартість одного клієнта, націнка, тобто маржа з одного клієнта з одної одиниці, ціна одного клієнта, дохід чистими, а також бажаний прибуток і, звичайно, кількість продажів та необхідний бюджет. Значить, найперше, що вам потрібно зробити, щоб мати можливість використовувати дану таблицю, це натиснути на файли та копіювати. Таким чином, у вас створиться копія на вашому Google диску, і ви зможете там вносити зміни. Що ми змінюємо? Всі наші рожеві поля, там прописані формули. Їх вам трогати не потрібно. Тобто ми будемо вносити свої дані виключно в білі поля. Для того, щоб розрахувати рекламний бюджет на місяць, в будь-якому випадку вам потрібно все одно мати певні початкові дані, бо без них цього зробити не можна. Де їх взяти? Проаналізувати попередній місяць. Якщо ви не робили ніколи жодних підрахунків, тоді вам краще буде поставити собі за мету на найближчі 2 тижні, прописати, прорахувати кожен момент для того, щоб розуміти, яка у вас собівартість товару, для того, щоб розуміти, який у вас середній чек, для того, щоб розуміти взагалі, скільки вам обходиться ваш один клієнт. Ці дані вам потрібні для того, щоб могти прогнозувати далі свою роботу. І загалом це must have в бізнесі, і потрібно це робити кожному, хто хоче прогнозувати свої доходи. Тому, якщо у вас мине 2 тижні і ви вже все собі підрахуєте, у вас будуть цифри для того, щоб могти прогнозувати собі наступний місяць. Значить, розбираємо показники, які є в нашій табличці, а ви зможете сюди вписувати свої. Перший стовпчик у нас є середній чек Тут буде у нас по товарці. Середній чек 27 доларів. Чому в доларах? Тому що зазвичай рекламні кабінети є в доларах і тут все прописано саме в такій валюті. Відповідно, в нас є собівартість з одного клієнта 11 доларів. Тобто товар з цього чеку в середньому в нас 11 доларів. Це те, що ми оплачуємо та безпосередньо за чи це подробу, чи ми беремо цих постачальника, чи ми це виготовляємо самі. Тобто це те, скільки насправді коштує товар та собівартість оцього одного клієнта, тобто саме цього замовлення. Націнка у нас є 16 доларів. Тут проставлена формула, воно порахувало нам все автоматично. Наступне, що ми бачимо, ціна за клієнта, тобто ми знаємо умовно, що в товарці у нас воно буде коштувати 5 доларів. Відповідно, чистими з одного середнього чеку ми заробляємо 11 доларів. Після чого ми вписуємо суму бажаного доходу, тобто ми хочемо заробляти умовно 1000 за місяць. І далі все нам прораховує наша таблиця. Відповідно, для того, щоб заробити 1000 доларів, нам треба 91 продажа. Із урахуванням ціни за нашого клієнта, для того, щоб зробити таку кількість замовлень, нам треба рекламний бюджет 455 доларів і 15 доларів, відповідно, це є денний бюджет. Тепер розглядаємо варіант для експерта. Послуги в середньому коштують 200 доларів, тобто 200 доларів – це середній чек, який ви отримуєте. Собівартість вашого клієнта коштує вам 20 доларів. Припустимо, це якісь додатки, якими ви маєте користуватися, це там податок, який ви платите за цього клієнта, це якісь ще інші особливі моменти, які там вам потрібні для вашої роботи взагалі, та, щоб могти виконати свою роботу саме для цього клієнта. Тобто воно у вас коштує кожного місяця якусь певну суму. Я взяла умовно, що це є 20 доларів. Відповідно, у нас маржа з цього всього є 180 доларів. Далі. За клієнта зазвичай в місяць ми платимо умовно 20 доларів. Таким чином, ми розуміємо, що чистими з одного клієнта в експерта виходить 160 доларів. Але наш експерт хоче заробляти 1400 доларів на місяць. Відповідно, йому необхідно, там, як ви можете побачити, тут таке буває, особливо та якісь цифри, інколи потрібно додавати це ще додаткові нулики, щоб у вас дійсно зійшлися усі цифри, та 8,8 клієнта. У нас таке не може бути, тобто умовно це є 9 клієнтів. Нам потрібно на рекламу на місяць 175 доларів і 6 доларів рекламного бюджету, відповідно, щодня. І тепер давайте з вами спробуємо зробити, та ви бачите, до прикладу, товарка, експерт, ви можете ці віконечка залишати, щоб просто собі дивитися, а далі ми можемо прописати, получається, четверта та ваші дані факт. Ви прописуєте тут, скільки по факту зараз у вас все це коштує.
І можете собі прописати також ціль, скільки ви хочете отримати. Да? Це може бути просто більше в бюджеті, щоб це все масштабувати. Або навпаки, ви зараз там маєте дуже мало клієнтів, вам треба збільшити кількість клієнтів. І загалом підкрутити чи якісь певні моменти для того, щоб отримувати ту саму бажану суму доходу. І ось, наприклад, середній чек у вас зараз 28 доларів. Собівартість у вас з цього виходить 12 доларів. Відповідно, у маржі у вас виходить 16 доларів, і давайте, що в нас ціна клієнта 6 доларів. Ось такий бізнес. Відповідно, чистими ми заробляємо з одного середнього чеку 10 доларів. Хочемо 1300 доларів. Відповідно, нам треба зробити 130 продажів. Значить, рекламний бюджет на місяць буде становити 780 доларів і на день 26 доларів. І давайте ми поставимо якусь умовну ціль для того, щоб досягти кращого результату. Наприклад, ви хочете покращити середній чек з 28 доларів, наприклад, до 31, там, збільшивши кількість там наданих послуг чи збільшивши кількість товарів у чеку. Собівартість у вас при цьому теж трошки зросте, але умовно вона стане 13 доларів. Ціна клієнта у вас там залишається 6 доларів. Відповідно, ви хочете зробити так, щоб ви чистими з одного середнього чеку заробляли 12 доларів. І чистими ви хочете вийти на 2000. Відповідно, що ми бачимо? Нам треба зробити 167 продаж. Рекламного бюджету треба 1000 доларів, і на день цей рекламний бюджет буде становити 33 долари. Таким чином, ви собі сформуєте факт, який у вас є, і ви можете взагалі додати ще нові стовпчики для того, щоб кожен місяць планувати собі якесь певне збільшення або пропрацьовувати умовно середній чек для того, щоб теж заробити, наприклад, на виході та більше за рахунок того, що вам більше принесе вже на 2 долари з одного середнього чеку, та чи пропрацьовувати зменшення ціни за клієнта, чи робити так, щоб у вас збільшилась кількість повторних покупок, відповідно зменшиться знову ж таки сума за клієнта або менше вкладення, але ви отримаєте ту саму суму. Важливо, для того, щоб спрогнозувати собі рекламний бюджет на місяць, вам все одно необхідно з'ясувати, який у вас зараз середній чек, яка у вас собівартість цього всього, скільки вам обходиться зараз клієнт, і суму, яка у вас зараз є, та щоб вписати це все у факти. І наступне, щоб зробити, собі поставити ціль на наступний місяць, що ви хочете досягнути. Навіть ви можете залишити той самий середній чек у 28 доларів, собівартість 12, клієнта 6, тобто при всіх тих самих умовах, просто збільшивши рекламний бюджет, ви на виході заробите більшу суму. Тому працюйте грамотно, плануйте свої рекламні бюджети і також працюйте з рекламою Ефективно для того, щоб заробляти бажану суму. А якщо у вас виникають якісь певні сумніви щодо вашої бізнес-моделі, щодо можливості просування вашої загалом, або вам необхідний аналіз вашої реклами, аналіз всіх ваших цифр, або інші проблеми, з якими ви стикаєтеся саме в просуванні в соціальних мережах Instagram, Facebook і TikTok, я вас запрошую на консультацію. Консультація відбувається абсолютно під запит, тобто ви приходите з конкретним списком питань, проблем, які у вас є, і ми працюємо виключно над ними. Ніякої зайвої теорії, ніякої незрозумілої лексики, в якої вам взагалі необхідно, а виключно та ситуація, яка є у вас, у вашому бізнесі, і те, що потрібно покращити і виправити вам. Також консультація буде під запис, ви зможете її переглянути у будь-який необхідний вам момент, а також ви отримуєте конспект із певною структурою, яка допоможе вам, повертаючись до тих чи інших питань, які у вас були, дуже швидко знаходити на них повторну відповідь або щось для себе уточнювати. Більш детальніше про ціну, про вільні години та дати запитуйте в Директ, я вам розповім, що і як ми можемо з вами покращити для вашого бізнесу.